Усім привіт! З вами Юліана. Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я покажу, як почувають себе орхідейки, які ми з вами не так давно пересаджували. Ось такий вигляд вони мають на сьогоднішній день. З моменту пересадки минув тиждень, і за цей час я їх один раз поливала із фітоспоріновою пастою. Малечу я заливала повністю, залишала на 2-3 хвилини, потім воду зливала, а дорослих заливала методом занурення, тобто знімала піддончики, ставила у водичку, залишала нам хвилин 3-4, потім виймала і одівала піддончики назад. Для того, щоб промочити зверху, я проливала із груші. А тепер давайте розглянемо їх детальніше. І почну я з самої найменшої. Це одна з орхідейок, подарована мені подругою. За цей період після пересадки вона випустила вже новий корінчик. А в ґрунті <clears throat> теж коріння добре. І навіть уже видно, що коріння пустилось у ріст. Вони стоять у мене на вікні, тому попадає сонечко і виникає такий конденсат на стаканчиках. Обожнюю її канапчасте листя, а квіти в неї повинні бути ніжно-бузкового кольору. Фото цвітіння мами я вставлю. Ну, нам, правда, до цвітіння ще рости й рости. У другої, теж із подарованих подругою, за цей час підріс маленький листочок. Нового коріннячка ще не видно, а те, що у ґрунті, почуває себе добре. Зверху трошки підсушене, а знизу зелене, тому що там зберігається волога. Квітнути вона повинна маленькими жовтенькими цвіточками. Фото від садівника я вставлю. Будемо вирощувати і чекати на цвітіння. Дикий кіт за весь цей час розпустив усі свої бутончики. Квіти в нього 7-8 см, у воскові і по структурі на дотик дуже-дуже такі приємні. Зелені квітоноси, кінчики, кажуть про те, що він ще буде нарощувати нові квіти. Такий гарний красень. Листя в нього видовжене, тому я підставила отакі палички для того, щоб листя не звисало вниз і щоб полегшити йому адаптацію. Нового коріння поки що росту немає, а те, що в ґрунті, почуває себе добре. Правда, в порівнянні з іншими воно трішки підсушене, тому що кіт дуже любить пить воду.
Ось такий гарний. Сого Релекс. Він із усіх орхідейок на пересадку відреагував найгірше, тому що скинув декілька квітів, але є ще бутони. Квіти в нього за розміром 5,5-6 см, мають щільну воскову структуру. Росту нового коріння ще немає, а те, що в ґрунті, почувається добре. На жаль, із-за матових горшків не дуже видно. Я обожнюю його за щільність квітів і за аромат такої перчинки якихось спецій. Ліодоро. Вона теж після покупки скинула квіти і залишилися лише ті, що були бутонами. З моменту пересадки вона не змінилася. Квіти в неї воскові, але ніжніші, ніж у Релекса. За цей час вони підросли, трішки збільшилися, зараз досягають 6,5 см. Аромат у неї ніжний, квітковий. Корні теж в неї в нормі. Нового росту поки що не видно. Ще такою особливістю Ліодоро є її світло-зелене листя. Ось така гарна красунечка. Красунчик Сезам. За цей час він скинув лише один бутончик. Квіти немаленькі, десь 9-10 см. Як і у кота, мають щільну структуру, але, на жаль, без аромату. Для того, щоб не так лягав і навколо шиї циркулювало повітря, я підклала винну пробку, заздалегідь її прокип'ятивши декілька хвилин у воді. Коріння все в нормі, нового росту поки що немає, зате є ріст малесенького листочка із серединки. Зараз ось, дуже гарно видно. Хочу наголосити, що навіть коли вони повідцвітають, я не буду зрізати цвітоноси доти, доки цвітонос не почне засихати, тому що вони можуть, як я вже казала, продовжити свій ріст. При слідуючій поливі я планую їх усіх обробити від шкідників, адже в приватному будинку з ними треба бути напоготові. Кого зацікавило, пишіть коментарі, я зніму відео, як я це роблю. Ось така у мене поки що невелика колекція, яка згодом, я надіюсь, збільшуватиметься, адже орхідеї – це любов. Хто не бачив відео з пересадки цих красунь, то я поставлю ссылку в верхньому правому куті та в описі цього відео. Натискайте на ссылку і приємного перегляду. На цьому на сьогодні все. Дякую, що ви були з нами. Не забувайте поставити вподобайку, підписатися на мій канал. Попереду багато цікавого.